Ухвала вступна резолютивна частина. дев'яте липня дві тисячі шістнадцятого року, місто Мукачево. Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області в складі головуючого судді Кутубей, суддів Гейруш Кост, три секретарі Батько за участю прокурорів Голінченко, Гіряк, Люкова, обвинувачених Горбенко, Бурча, Деяка, Мунчака, захисників Бухтіярова, Мушак, Чубірка, потерпілих Самус, Туряниця, Савіцький, Кашка, Гриньо, Машіка, Яблонський, Ярчак, розглянувши клопотання захисників Чубірка та Мушак про відкладення підготовчого судового засідання та клопотання представників сторони державного обвинувачення про продовження строку тримання під вартою Бурча Володимира Володимировича, Деяк Сергія Васильовича, Мунчака Романа Івановича, Горбенка Ігоря Радіона Ігоровича, встановив: у зв'язку з тим, що складання повного тексту ухвали потребує значного часу, суд складає та оголошує резолютивну частину, що відповідає положенням статті триста сімдесят шість ка пе ка України. Керуючись статтями триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України, статтями п'ять і шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, суд ухвалив підготовче судове засідання в кримінальному провадженні відкласти на одинадцяту годину п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим Бурчу Володимиру Володимировичу, Деяку Сергію Васильовичу, Мунчаку Роману Івановичу, Горбенку Радіону Ігоровичу до шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року включно. Підготовче судове засідання викликати учасників судового провадження. Повний текст ухвали буде проголошено о дев'ятій годині одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий підпис, судді підписи. Дане судове підготовче судове засідання оголошується закінченим.